Чекаємо вас наступний раз.
Можливо, у вас є друзі, які хочуть поїхати.
Рекомендації просимо, супер, молодець. Ще що може бути?
Чи можна вас інформувати про гарячі путівки, наприклад?
Почекати інший тур, ми запропонуємо, почекаємо, можливо, ви звернетесь до нас з іншим туром.
Можливо, в майбутньому зможете.
Угу.
Якщо ви нас не купите путівку, то ми розкажемо вашій жінці, що минулого року їздили з коханкою.
Осінню.
Навіть якщо цього не було.
Всі клієнти умовно можна поділити на чотири категорії. Перша категорія — це активні клієнти. Активні, ото що ми зараз брали бази ваші. Оце от ті люди, які тільки поїхали від нас недавно. Активно-пасивні клієнти — це ті, які їздили, це вже пройшов великий період часу, тобто рік вони вже через нас не їздять. Активно-пасивні. Є клієнти, які... Ще?
Пасти.
Є клієнти пасивні.
Просто пасивні.
Хто такі пасивні? Що ви їх торбаєте, дергаєте, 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 а вони ні в какую.
Хочуть і ні разу не поїдуть.
Ні разу не поїхали, да. А є клієнти, які перспективні. А тепер питання на засипку. Як ви думаєте, які самі важливі для вас?
Перспективні.
Перспективні.
А, ніколи в житті.
Активно пасивні.
Активні.
Активні.
Ото, що я вам говорив.
Активно пасивні, тому що ті поїхали десь там через півроку чи через рік часу вони знов поїдуть.
Та всі важливі.
Самі важливі для вас — це активні. Тобто ті люди, які вас щось купляють. Тобто це саме цінне, їх треба берегти. Та людина, яка вже вас купила, вони вже мають досвід передачі вам грошей. Оце саме цінні клієнти, їх треба вміти втримувати. Взагалі, от ті, що от ваше, то саме того треба триматися. Знову ж таки, якщо у вас фірма тільки молода, ви тільки почала працювати, то для вас саме головне перспективні, бо вас ще немає тих, ви тримаєте тих двох людей. Але якщо ви вже маєте певний якийсь досвід, у вас напрацьована база, от з тим ви дружіть. Активно-пасивні, і що ще важливо, не можна забувати ні одного клієнта. Треба регулярно з ними знаходити якийсь інформаційний привід, щоб з ними контактувати. А що робити з пасивними? А?
Добивати до кінця.
Періодично.
Періодично також щось їм нагадувати, інформувати.
Так.
Тобто кожен... У мене були такі клієнти в експресі, що я їх 7 років дергав. 7 років не платили бабки. І на сьомий рік вони таки розродилися. Або самі мене знайшли, або я просто їм нагадався. 7 років не платили. Але час від часу в мене були їхні контакти, думаю, ну дай подзвоню тому чуваку. Оба є. Добре тоді, давайте зробимо трошки перерву. Перерва у нас 15 хвилин. І ми ще десь будемо працювати до години третьої.